Котел працює зараз <clears throat> від Екофло. Екофло заряджається від сонячної маленької панелі. Сьогодні у нас тринадцяте січня, понеділок. У нас сонечко, панелька на сто, ну, сто ватна. Ось вона зараз видає п'ятдесят три вати. Котел зараз бере сто шість ват. Ось вже зменшується дев'яносто сім. Зараз він буде там тридцять ват брати, тридцять шість, тобто, о, тридцять шість ват. Е, і виходить, що Екофло заряджається і одночасно дає струм котлу. У нас виключили е, світло, ну там якась профілактика чи щось таке. І ось зараз котел фактично від сонячної панельки. Чому я дуже-дуже рада. А велика зарядна станція вже заряджена від великої панелі. І вона стоїть в іншій кімнаті і там дає інтернет. А потім, можливо, треба буде підключити від великої, щоб заряджа-, підзарядити оце Екофло. Ну, буде видно. Все.